Якщо у вас обмаль часу, а почуття втоми не відпускає, то ця практика саме для вас. Ляжте на ліжко або сядьте зручненько у кріслі, якщо ви ще перебуваєте на робочому місці. Заплющіть очі, відпустіть думки. Уявіть, що ви лежите на поляні із зеленою яскравою травою. Травинки довгі, м'яко лоскочуть ваше тіло. З обох боків видніються польові квіти, ромашки, маки, волошки. Ви відчуваєте їх духмяний аромат. Де-не-де пролітає бджілка. Як приємно! Перед очима пробігають білі хмаринки на фоні голубого неба. Дивовижно, як вони легко рухаються. Одна наздоганяє іншу, третя взагалі утекла десь попереду. Здається, що вони зовсім близько. Потягніться рукою до хмаринки, відчуйте її на дотик. Уявіть, як від хмаринки по вашій руці рухається потік енергії білого кольору. Вона розповсюджується на все тіло. Вкажіть намір: я легка чи легкий, як хмаринка. Робота дається мені легко і з задоволенням. Я швиденько та якісно впораюсь із будь-яким завданням. Повторимо ще раз. Я легка чи легкий, як хмаринка. Робота дається мені легко і з задоволенням. Я швиденько та якісно впораюсь із будь-яким завданням. Відкривайте потихеньку очі і гарного та плідного вам дня!